Тіла в стані, які ми раніше не бачили.
Не було цивільних, тільки військовослужбовців.
За весь час у нас був один випадок, попалось тіло, яке можна впізнати.
Робота не стільки складна, скільки специфічна.
Тіла і за двадцять другий рік, і за двадцять п'ятий.
Психологічно, звичайно ж, це нелегко, однак робити це потрібно.
Кожен герой має мати ім'я і мати прізвище. Через то зараз наша робота направлена цілеспрямовано на те, щоб ідентифікувати кожного героя.
З'явився такий новий вид роботи, як робота з репатрійованими тілами. Це робота з тими тілами, які повертають ворожа сторона на наш бік. Тіла в стані, які ми раніше не бачили. Тобто за час роботи ми бачили, як процес гниття відбувається, і скелетовані тіла. Ці тіла поступають в дуже дивному стані, тому що вони одні тривалий час перебували на відкритому повітрі, потім їх, очевидно, спаковували, перепаковували, заморожували, розморожували. Тобто в одному тілі є багато поєднань різних процесів. Це дуже утруднює процес дослідження. Не завжди тіла йдуть в одиночку. Тобто в одному санітарному мішку може бути декілька частин тіла. Це також утруднює роботу. Комунікуємо з поліцією. Зараз на останню репатріацію нам почало ем че ес допомагати, тому що велика фізична робота, тіла різні. І двом людям це робити, експерту, допустимо, з слідчим чи з криміналістом, це дуже важко. Якщо працює велика команда, хлопців допомагає, це нас розвантажує, ми можемо зосередитись на своїй роботі.
Коли надходять тіла в порядку репатріації, ми залучаємо також вибухотехніків, оскільки, ну, безпека наших членів нашої команди – це теж один з пріоритетів наших. Ніхто не хоче, щоб тут теж гинули люди.
Вибухівок в нас нема, скажімо так, боєприпаси, да, були. Ну, це пересторога, розумієте, є певні алгоритми дії, і на це треба зважати, тому що безпека тих, хто працює, вона важлива. Тому що от, ви розумієте, що солдата можна підготувати в учебці за місяць-два, а експерта, щоб підготувати, треба десять років. Тіла нам привозять певними партіями, у нас є місце, де ми їх складаємо, і потім поступово плануємо роботу вже на час, за який ми можемо ці тіла оглянути. Це може бути тиждень-два. Морг невеликий. Це морг класичний, він побудований був для госпіталя ветеранів війни, колись він так називався. Він не розрахований на такі об'єми тіл. Тобто У нас три стола, але реалії нас заставляють робити по-іншому. Тому ми придумали таке місце. Да, тут можна працювати. Тому ми оглядаємо тут або за можливості там. Буває так, що оглядаємо двома командами. Тобто робота постійно триває. Ми максимально стараємося це зробити в короткий термін, для того, щоб оглянути більше тіл. Ти не думаєш про емоції ніякі. Ти думаєш, є колектив, є співпраця без, в принципі, без жодних зауважень. Тобто всі молоді люди, всі розуміють, всі працюють практично на голому ентузіазмі. Працюють, тому що розуміють, що треба зробити. Ходить, значить, слідчий, який безпосередньо оформляє огляд, він або на планшеті, або на ноутбуці. Далі експерт, який це все диктує, фіксує це все криміналіст з управління поліції. І працюємо зараз некродактилоскопією, тобто посмертні, зняття посмертних відбитків. Це нам допомагають спеціалісти з ен де ка це. То що це досить трудоємкий процес, і ви розумієте, що тіла в такому стані, що не завжди можна відновити малюнок і зняти. Але це, маємо надію, що пришвидшить процес ідентифікації, він не буде тривати так довго.
Залучаємо слідчих з інших територіальних підрозділів, тобто працює не тільки головне управління, а й всі, всі повністю залучені територіальні підрозділи області, оскільки роботи дійсно багато.
В середньому на огляд одного тіла йде на огляд близько години. Після цієї роботи наступає паперова робота, оформлення всіх документів, вона займає ще більше часу.
Робота спеціалістів-криміналістів полягає у безпосередній фіксації під час огляду тіл і, відповідно, вилучення, упакування об'єктів, які передаються в подальшому на експертизу. Суттєво збільшилась кількість подій, пов'язаних безпосередньо з збройною агресією Російської Федерації. І як мене, так і інших працівників постійно залучають. Ну, зрозуміло, час змінив все. Психологічно, звичайно ж, це нелегко, однак робити це потрібно. Як і при обстрілах, ракетних обстрілах, фіксація безпосередньо даних злочинів потрібна. Це прямі докази, так, вони важливі для кримінальних проваджень.
У нас тіла е, переміщаються в рефи для зберігання. Там глибока заморозка, щоб не виникали антисанітарні умови. Реф наш, де ми зберігаємо тіла, невеликий, тому велику кількість ми одразу не можемо прийняти.
Тіла приходять в різному стані і за різний період. Ми, відповідно, розуміємо, що це різний період часу. Там можуть бути тіла і за двадцять другий рік, і за двадцять п'ятий рік. Жодного якогось розуміння наперед, за який час це тіла загиблі, чи це полон, чи звідки, ми не розуміємо. Це вже для нас в подальшому встановлюється в ході ідентифікації цього тіла. У нас не було цивільних, наразі тільки військовослужбовці.
За весь час у нас був один випадок, попалось тіло, яке можна впізнати. Приїхала родина, вони його впізнали і погодилися. Був випадок, що тіло можна впізнати, але родина не погодилася. Ми хотіли, приїхали, ми їм показали, вони вирішили чекати Д Н К. За весь період цього повномасштабного вторгнення, звичайно, зустрічі відбуваються і приїжджають до нас фахівці з усього світу. Вони показують нам, от, що ми молодці, вони нам допомагають, інформаційно допомагають, але вони самі такого не бачили. Тіла в жахливому стані. Ну, але не дивлячись на це, ми адаптуємося під ті реалії, які нам зараз диктує час. Ну, звичайно, навантаження зросло психологічне, фізичне. Ну, але наша основна е, задача на даний період – це ідентифікувати, для того, щоб родини могли мати місце, куди прийти і згадати свого героя. Так вже не може бути, як в Другу світову, братські могили, розумієте, що там десь він є. Кожна людина хоче свого. Крім роботи з репатрійованими тілами, наша ще основна задача – це робота із цивільними. Насильницька смерть, незрозуміла смерть, ну, розумієте. Тобто стандартна робота, яка в нас є, вона і залишилася. Крім того, до нас привозять героїв, які загибли безпосередньо день-два перед цим. Це також робота.
Основна робота слідчого і органів внутрішніх справ – це огляд тіл загиблих, загиблих героїв України. Це як і ті особи, які доставлені сюди в порядку репатріації, так і ті, які доставлені загиблими члени сімей. Приїжджають на впізнання, працівники поліції проводять впізнання з ними. Крім впізнання, ми проводимо огляди тіл. У нас створені центри з роботи з особами, зниклими безвісти. Відповідно, ми надаємо членам сімей фотографії для огляду тіл, які доставлені, для того, щоб, можливо, хтось може впізнати свого брата, чоловіка, батька. В ході огляду тіла слідчі криміналісти з судово-медичними експертами відбирають зразок для Д Н К. Направляємо, намагаємося максимально протягом доби призначити Д Н К-експертизу. За результатами Д Н К-експертизи вже виводиться Д Н К-профіль цієї особи, цього тіла, і поміщається він в центральний облік в ЦОГОЛ або ЕРГІЛ базу, де, відповідно, вже відбувається автоматична обробка інформації. Як тільки база обробляє інформацію, нам надходить лист про співпадіння тіла нашого із зразками, там, умовно кажучи, членів сімей, які здавали в Запоріжжі свої зразки Д Н К. Тоді ми призначаємо порівняльну експертизу, намагаємося максимально короткі терміни її призначити, щоб можна було ідентифікувати особу. Зв'язуємося з слідчими там, вони надають нам копії висновків, і вже сама експертиза, вона триває набагато швидше, проводиться там орієнтовно до п'ятнадцяти днів. Протягом п'ятнадцяти днів ми вже розуміємо, чи це дійсно ця особа, підтверджується так. І ми вже тоді контактуємо з членами сімей про те, що тут знаходиться тіло вашого родича, виноситься постанова про ідентифікацію особи і, відповідно, вже подальше відбувається передача рідним для захоронення.
В межах репатріаційних заходів працюємо з жовтня двадцять четвертого року. За цей час прийняли вже більше ніж триста тіл полеглих героїв. Взагалі, який є момент отут важливий? Ми не маємо розуміння, звідки, з якої, родом з якої області до нас потрапляють полеглі герої. Це вже ми маємо, можемо знати лише тоді, коли відбувається генетична ідентифікація кожного героя. На даний момент з Волині в нас є п'ять ідентифікованих полеглих героїв. Змінилась кількість навантаження і змінилась специфіка навантаження. Тобто з моменту повномасштабного вторгнення маємо нові виклики. Робота не стільки складна, скільки специфічна. Для допомоги експертам нашим Луцького відділу судово-медичної експертизи трупів та чергових судово-медичних експертів додатково залучаємо експертів з районів. На даний момент в межах репатріаційних заходів працює вісім лікарів судово-медичних експертів з бюро. Кадрова політика – це завжди дуже складне і таке дуже болюче питання в медицині, тому що інтернатури судово-медичної експертизи, судової медицини не було протягом останніх семи років. Відповідно, оновлення спеціалістів дуже важко відбувається на даний момент. Ми розуміємо, що тут в нашій професії випадкових людей немає. Ми зараз вже сформулювали алгоритм роботи для себе, і ми розуміємо, скільки тіл ми можемо відпрацювати в день. Відповідно, робимо графік, хто коли працює, хто коли, щоб було перекривання, тому що це робота важка в першу чергу морально і в другу чергу фізично. Для того, щоб кожен експерт мав якийсь момент на частково відпочити. Однозначно, що ми є тим першим фронтом, який зустрічає родини полеглих героїв, коли героїв привозять до нас. І так само, коли родини після ідентифікації осіб приїжджають, щоб опізнати це тіло, якщо вони приїжджають, бо іноді забирають цивільно-військове співробітництво або представники частини. Робота з родинами буває по-різному. Ми всі люди і ми всі переживаємо певні емоції, але намагаємося допомогти, де ми можемо. Кожен герой має мати ім'я і мати прізвище. Через то зараз наша робота направлена цілеспрямовано на те, щоб ідентифікувати кожного героя. Питання стоїть в наступному. Війна завершиться, а в межах репатріаційних заходів ми будемо продовжувати працювати, тому що звільняться наші території і однозначно будуть доставлятися тіла, які можна буде забрати додатково. Ми маємо розуміння того, що будемо працювати до завершення потреби.